Безпечне середовище для людей в умовах війни та після перемоги є частиною нової системи цивільного захисту населення. Над її розробкою нині працюють народні депутати, представники місцевої влади та експерти.
Це другий регіональний безпековий захід, який присвячений перш за все тим, яким будуть громади вже після війни. Ми розуміємо, що згідно з доктриною, позицією президента, да і в принципі позицією здорового глузду, безпека є ключовим пріоритетом. Це стало реальністю від 24 лютого, так буде і після. В чому користь і практичність цього конкретного заходу на Волині? В тому, що було представлено моделювання, скільки додаткових центрів безпеки взагалі потрібно. Їх 4, вони змодельовані, залишилося помістити в одному місці фактично поліцейських офіцерів громади, пожежні частини, екстрену медичну допомогу. Сподіваюсь, що по конкретному випадку Волинської області ми зможемо вирішити це питання вже в 2024 році.
Учасники круглого столу, що відбувся у Луцьку, шукали спільний алгоритм моделювання безпеки в усіх громадах. Це не лише створення мережі укриттів, забезпечення інформаційного простору, а й функціонування комфортних умов життя для мешканців ОТГ.
Якщо говорити про громади, то у них сфера відповідальності чи не найобширна. Сьогодні фактично наше завдання, щоб ті послуги і якісні, і доступні були ще і носили елемент безпеки. І безпека послуг культури, соціальних послуг, медичних, житлових, комунальних, безпечна інфраструктура, яка також в нас в першу чергу критична інфраструктура, дорожня, також можна було б перераховувати. Врешті і безпека ведення бізнесу, безпека праці.
Кожна громада повинна мати не лише центри безпеки, а й власні програми безпекового розвитку, вважає голова профільного комітету Олена Шуляк. Оскільки воєнні виклики сьогодні по-різному впливають на території, частина з яких залишається замінованими, а частина зазнає постійних обстрілів. Тому робота добровільної пожежної охорони в усіх ОТГ, особливо в сільських місцевостях, є надзвичайно важливою. На Волині вже функціонує понад 100 таких підрозділів. Вони охоплюють майже половину області.
Залишається питання забезпечення безпеки саме в сільських населених пунктах. Іноді реагування на пожежі підрозділів ДСНС долають відстані близько 40 кілометрів, і час прибуття до окремих населених пунктів може становити 45 хвилин, що значно перевищує нормативно визначений 20-хвилинний строк прибуття. В зв'язку з цим підвищення оперативного реагування, ефективності та мобільності під час ліквідації надзвичайних ситуацій потребують розширення саме місцевої та добровільної пожежної охорони.
Волинь межує з Білоруссю, тому безпека має бути в пріоритеті, як власне і інші послуги, що наближають державу до людини. Кожна громада повинна створити для своїх мешканців європейські умови життя, вважають у владі.
Приємно, що місто Луцьк зреалізувало дуже гарні безпекові програми, які зараз діють, вони розширяються і не тільки безпечне місто, а зрештою безпечна громада, безпечна вулиця, це все далі продовжують робити.
Волинь наводила нам дуже гарні приклади, коли залучається громадськість, і воно починається з малого, про відкриття класів безпеки при школах, коли навчають дітей з маличку правильно поводитися, і це дуже важливо.
Волинь та Рівненщина одні з перших презентували концепцію формування спроможних центрів безпеки в громадах.
Це створення місцевих пожежних команд, це належне медичне обслуговування, це громадський правопорядок. І в таких центрах можуть бути сформовані всі ці служби, розміщені і забезпечувати основні параметри, основні функції правопорядку, пожежної охорони, боротьби з надзвичайними ситуаціями, доступної медицини.
Рівненщина і Волинь – це два регіони, дві області, які на сьогоднішній день показали таку спроможну мережу, і ми сподіваємося, що спільними зусиллями місцевої, регіональної і державної влади ми зможемо реалізувати ці плани в життя.
Україна очікує на міжнародну підтримку щодо створення розгалуженої системи центрів безпеки по всій країні. Нині вони ефективно функціонують у західних регіонах. Згодом такі центри запрацюють і по лінії розмежування.
Ми собі ставимо за мету це об'єднання наших спільних зусиль для того, щоб ми в подальшому якраз втілювали такі безпекові центри громад по нашій області, інших областях. Волинь сьогодні може рахуватися пілотною областю, тому що в нас є вже багато здобутків. Як ви чули, голови громад розповідали про позитивні результати співпраці з Республікою Польща, з закордонними нашими партнерами. Тому, я думаю, наступний захід, коли ми будемо проводити, ми вже будемо говорити, що після нашого заходу, скільки було втілено поліцейських громад, скільки було створено нових пожежних добровільчих об'єднань і, відповідно, як екстрена швидка медична допомога відреагувала на ті побажання громад, які були тут.
Місцева влада просить парламент ухвалити закон про співробітництво тергромад на міжрегіональному рівні, що дозволить більш ефективно утримувати центри надання послуг для громадян.